<clears throat> Всім привіт! Вибач, що я так довго не була. Коротше, сьогодні буде відео. Це буде відео прям дуже тупе. Ну, я буду перевіряти, чи працюють відео в Тіктоці, які кажуть, як робити анімації. Ну добре, давайте я вже буду починати. Я ще забула сказати, що я буду їх оцінювати. Тут ви бачите, як я роблю цю анімацію, і це просто це ноль. Це просто ноль. Там на відео нічого не показано, що можна нормально зробити. Чесно, виходить якесь гімно, і що мені ця табличка постійно вискакувала. Ну це просто жесть. Я там просто замучилася. Чесно, ніякого нормального тутору там не було. Ну, коротше, зараз буде результат. Чесно, це просто якась жесть. Я розумію, що це не дуже, типу, прикольно, але це просто. У мене там кіт м'явкає, якщо. Тут я присвічила дуже багато, мені тут нема що казати, але тутор, сам тутор, був вже зрозуміліший і вийшло в мене там щось хоча б нормальне. Ну, коротше, дивіться. Мені здається, що це вже буде останнє, тому що я чесно, в мене пам'ять вся буде забита від тих відео. Тому, ну, чесно, але це відео в мене прикольно вийшло, і я думаю, що можна десь оцінити на вісьмірочку, тому що там, чесно, там не показали ніякого лиця, ну, як робити анімацію лиця, і волосся взагалі не показали. Якщо там показали, там взагалі не показали анімацію волосся, тому я мала як сама якось це придумати. Тому будемо переходити далі. Це буде найкращий тутор на це відео, тому що тут якраз і правду показали. Я тут не присвичила, тому що, ну, це прям дуже коротке відео, там просто нема що робити. І там його половину не було, тому що мені там уважала моя подруга, мій пит, моя ЛП подзвонила мені. Ну і тому ви будете дивитися лише половинку відео. Подякуйте, до речі, їй.
Я не знаю, що мені казати. Якщо тут буде результат, якщо ви хочете його побачити. Ви просто дуже уважно на екран дивіться, і там, коли я ото закінчу всі ці фігні робити, ви побачите. Ну, якраз результат. Не дуже він прикольний, ну, хоч щось вийшло. Та чи тут мені треба було робити трошки іншу модельку. Ну добре, на все все. І всім bye-bye. А я йду сумку до школи складати. Ну і вам завтра гарної школи. І я забула сказати, там оцінка 10 з 10.